Доброго дня, шановні глядачі! В ефірі ток-шоу «Розмова про головне» на KidsWill T V. І сьогодні у нас в студії е, школа номер два. Отже, перше запитання у нас до Віті. Скажіть, в якому класі ви навчаєтесь?
Я, я навчаюсь в класі другий Б.
У вашому класі багато учнів?
Так.
Так. А ви, Рома, зі, зі всіма своїми однокласниками дружите?
Ні.
А з ким сидите за партою? З хлопчиком чи дівчинкою?
Дів...
Ви часто у, у неї списуєте?
Ні.
Угу. Вероніка, скажіть, а у вашому е, класі хто краще навчається, дівчата чи хлопці?
Дівчата.
А у кого кращі оцінки з фізкультури? У хлопців чи дівчат?
Хлопчі, хлопчиків.
А з математики?
Дівчат і хлопців однакове.
Тепер Саша. Саша, розкажіть нам, будь ласка, чим ви займаєтесь на перервах?
Гуляю зі своїми друзями і розмовляю з ними.
А ви, Марата, що заз- зазвичай робите на перервах?
Я, я також гуляю з друзями або з ними балакаю.
Ходите у їдальню?
Ні, ні, ми не ходимо в їдальню.
Учасники наших ток-шоу часто на- нарікають. Е, ой, не те. Так, Кирил? М, да. Кирил, а вас е, викликали коли-небудь до директора?
Так.
Директор. Це взагалі страшно, як ви гадаєте?
Ні.
Як ви вважаєте, Артему, працювати директором важко?
Ні.
Що б ви зробили в першу чергу, якби вас обрали директором?
Зрадів.
Ну що ж, дорогі друзі, дякую вам за від... відвертість. Наша передача підходить до завершення. Це була розмова про головне на KidsWill T V та його е, в- ведуча Маргарита. До зустрічі у наступних ефірах.